Темі, щоб набрати 140 балів з математики, коли до НМТ залишається місяць. Поїхали, покажу, скільки треба зробити завдань, які завдання та які теми треба вивчити для цього. 140 балів вам треба зробити 12 тестових, так? Наприклад, якщо ви хочете набрати 130 балів, то вам треба 9 тестових, тож поїхали, я покажу, як це все можна зробити. Отже, відкриваємо імітацію 24-го року і починаємо розв'язувати. Отже, перше завдання – це в нас на тему, значить, дії з дробами. Бачимо дріб, тобто це дроби, так, дроби і плюс степені, значить степінь, так, треба розібратися з цим. Дивіться, властивості степенів у нас є, до речі, в довідкових матеріалах. Якщо що, то ж ми будемо також вчитися їм користуватися. Отже, у нас, дивіться, коли в нас якесь число з буквою ще в якійсь степені в третій, то ця третя степень, вона розповсюджується на ось це число, так, тобто на всі числа і а в п'ятій, і ще в третій. Тепер, дивіться, окремо взводимо кожне число в третю степінь, тобто 4 можемо взвести в третю, так, тобто якщо в нас написаний дріб, то ми чисельник і знаменник, тобто верхнє і нижнє число, зобов'язані взвести в цю третю степень. 4 в третій степені, це в нас буде 64, ні в якому разі це не 4 на 3, це 4 на 4 ще на 4, і 5 це буде 125. Далі, а в п'ятій і в третій. Що робити в цьому випадку? В довідкових матеріалах є така властивість, де ви можете степені між собою перемножити, тобто а в нас буде 5 на 3, тобто в 15 степені, і тоді варіант відповіді в нас Б. Дивіться, дуже багато варіантів таких, де можна, типу, щось неправильно порахувати, і вам здається, що така відповідь є, хоча вона неправильна. Далі, точки А і Б лежать на сфері. Дивіться, ось це завдання на стереометрію. Але єдине, що вам треба знати, як виглядає сфера, так, дивіться, вам тут навіть намалювали, так, і приблизно, з чого вона складається, типу з радіуса, з діаметра, ну і, в принципі, все, і ще й в неї є центр. Отже, лежать на сфері, причому АБ, АБ 10, так? Укажіть з поміж наведених найменше можливе значення радіусу цієї сфери, так? Тобто, дивіться, АБ у нас тут 10, так? Яке може бути найменше можливе значення радіусу цієї сфери? Якщо АБ буде, ну, типу, майже діаметром, так, то ваш діаметр, він має бути, мабуть, більше, ніж АБ, бо, дивіться, АБ, воно не схоже на діаметр, тож ваш діаметр має бути точно більше, ніж 10, так? А діаметр це що в нас? Це два радіуси, тобто діаметр це два радіуси. Тобто спочатку, значить, ми маємо знайти таке число, яке, якщо ми збільшимо його в два рази, воно буде більше, ніж 10. Ось так, простими словами, так? Тож 4 не підходить, 3 не підходить, ось 6 наче підходить, так? І дивіться, нам цікаво, найменше, так? Тобто в нас залишилось 6, 11 і 8. 6 помножити на 2, це буде 12. Якщо всі інші помножимо на 2, це буде більше число, тож найменше нам підходить 6. Поїхали далі. Хлопчик вирішив порахувати 200 цифр після коми числа π і подав це у вигляді графіка, визначити, яка цифра зустрічалася якнайчастіше. Просто зрозумійте, що у вас написано на графіку. Я думаю, тут вже легко розібратися, значить, найчастіше зустрічалася цифра, яка, тобто, яка цифра, ось кількість, так, найбільша кількість, яка була, там, де 25 і 25, ось ця точечка, тобто 8. Все, ви розв'язали це завдання. Дивіться, якщо ви хочете підтягнути свої знання з математики за місяць, за кодовим сльози діє знижка 15%.